А ця задача, вона дуже схожа на НМТшну задачу. Вона не складна, але вона оригінальна, трішки нестандартна. І так, починаємо. Внаслідок повного окиснення якогось аміну кількістю речовини 2 моль. Що за амін, я не знаю, він первинний, вторинний, третинний, мені не вказали, але я знаю, що амін – це та речовина, в якій є карбон, в якій є гідроген і в якій є нітроген. Я не вказую, скільки тут нітрогенів, просто буде NZ. В результаті реакції окиснення аміну має обов'язково утворитися вуглекислий газ, має утворитися вода. І ви пам'ятаєте, ребят, що якщо у нас речовина нітрогеновмісна, то продукт згорання має бути обов'язково нітроген. І він буде у вигляді простої речовини азот. Так от, що нам відомо? Нам відомо, що кількість нашого аміну буде 2 моль. В результаті згорання утворюється 8 моль вуглекислого газу, утворюється 11 моль води і утворюється 1 моль азоту. Так от, ребят, ось ці кількості моль, вони можуть стати і стають, вони вказують на співвідношення кількості речовин, і вони можуть стати коефіцієнтами в хімічному рівнянні. Тобто ось тут буде в хімічному рівнянні коефіцієнт 2, отут буде 8, отут буде 11 і отут буде одиничка. А тепер, ребят, нам потрібно просто-напросто уявити, що наше хімічне рівняння врівняне, і, виходячи з цього, додуматися, а які ж числа мають стояти ось тут замість X, замість Y і замість Z. Я перепишу іще раз ось цю формулу CX, HY, N, Z. Тепер, ребят, подивіться, будь ласка, якщо в оцій частині рівняння у нас буде 8 атомів карбону, то, відповідно, якщо тут стоїть двієчка і цій частині також стало 8 атомів карбона, то замість ікса у нас має стояти четвірочка. І карбонів буде в цій речовині, в цьому аміні 4. Далі, якщо ось тут гідрогенів 22, і ось тут стоїть двієчка, тобто це означає, що ось тут гідрогенів має бути також 11. Якщо тут нітрогенів 2 і тут стоїть двієчка, отже, отут нітроген має бути однесенький. Звідси ми можемо вивести формулу нашої речовини, нашого аміну. Це буде C4H11N. І якщо нам потрібно вказати кількість атомів в молекулі аміну, то ваша відповідь буде 11 і 4 і 1, це в нас буде 16 атомів. Правильна відповідь буде 16. Зверніть увагу, ребят, вам тут ніхто не підказує, там первинний амін, вторинний, третинний, неважливо. Вам потрібно тільки знайти молекулярну формулу цього аміну і вказати кількість атомів в молекулі. І задачу ми зробили.